Всім привіт! Ззаді мене супермаркет Квіклі. Це щось типа як наше метро, щось таке похоже. Предлагаю вам піти, подивимося ціни, попереводю вам їх в долари. Вони будуть загоратися десь в уголку тут или тут десь буде. Приятного просмотра, кому не западло, лайк, підписочка. Пішли. Перше, з чого я хотів би почати, отакі от плащі. Плащі проти доща і вітра. Як би це пользується популярністю, сто двадцять дев'ять датських крон. Надо собі буде таке купити, но чуть-чуть позже. Обязательно купим з вами. Отакий от набор носочок сімдесят датських крон. Угу, сім пар. Як би по мені, хороша ціна. Не Житомир, конечно, ну, все же маємо те, що маємо, казав один легімітивний. От хороший відділ фрукти, які вже трошки портяться, продають недорого. Така в'язка бананів десять крон, шість штук. Ну і ці от дванадцять датських крон. Дивіться, скільки повний кульок можна собі купити. Не буду брати, поки не хочеться мені бананів. Якісь семена теж доходить срок, наверное, по два датських крона. Це дешевше грязі. Наприклад, картошка мита, здорова, чотири кілограма, ціна тридцять шість датських крон. Конечно, не нестерянка, но все же, яка есть. Морква шістнадцять п'ятдесят за скільки тут, півтора кілограма моркви. Хороша ціна, морква дома есть. Цибулька, я знаю, що я вже показував, то був супермаркет Рема, це зовсім другий, ціни міняються. дванадцять датських крон, така от цибуля хороша за кіло. Отакий кусочок сира, півтора кілограма, робить Данія, сто тридцять дев'ять крон. Його вже розбирають, значить, хороша ціна. Отакий кусок сира, кілограм сто сімдесят грам пише. Там дата, все вам видно. Стоїть вісімдесят дев'ять датських крон. Ціни, напоминаю, загораються зверху, в доларах переводю, це нейтральна валюта. Оцей сирок шістдесят п'ять за такий кусочок, дев'ятсот вісімдесят грам, наверное, кілограм воно ріже. шістдесят п'ять датських крон. Хорошо. Оцей от п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять за пів кілограма. Отакі от ковбаси. вісімдесят дев'ять крон, півтора кілограма. І іще свининка. Оцей кусочок, бачите, за кілограм шістдесят крон, а оцей кусок виходить на сто тридцять сім крон. шість пляшок вина по акції сто дев'яносто дев'ять крон. Такі от ящики стоять, все в ящичках, все красиво. Ну, поскольку я не бухаю, то мені хоч даром, мені воно не нужне. А було це, наверно. І така сама історія з оцим от вином. Такі от бутилочки, все красиво в ящичках, за шість бутилочок двісті крон. І так, дивимося далі. Якщо вам інтересно, то дивіться. Отака піца по ціні п'ятдесят крон за штучку. Вес примерно грам чотириста п'ятдесят.
Печіночка свина. До цього я, кстати, її дуже сильно рідко тут бачив. Отакий от вес на тридцять один, тридцять одна датська крона. За скільки не бачу, вісімсот тридцять вісім грам. Хороша ціна. Тоже ще не брав, не пробував, сказати за неї нічого не можу. Свининка. Таку даже засолити, наверное, можна. Це як генеральське, похоже, или яке там воно вважається. Отакий кусок на сорок сім п'ятдесят три. Хороша, красива. Конечно, не шмалена, не копчена, як у нас, чи верніше шмалена соломочкою. Знаєте, щоб шкурка тріскалась, шкура тверда. Серце, свиняче серце, двадцять дев'ять сорок п'ять, отака от упаковка, сімсот тридцять вісім грам. Тоже не брав ще серце. А якщо подивитися сальцо, отаке от тоненьке, без шкури, п'ятнадцять тридцять два за триста вісімдесят чотири грами, а за кілограм сорок крон. Красна риба свіжоморожена, дев'яносто датських крон за триста двадцять вісім грам. Такі от свіже філе. Охлажденне чи охолоджене, яке воно там. Креветка, да? сто двадцять п'ять за отаке відро здоровезне. Тоже не брав, я наївся ще в Норвегії цієї креветки. Следующая рибка. Це що в нас? В общем, така філешечка без шкури, дев'яносто п'ять крон за чотириста, за пів кілограма. Тобто, якщо за кілограм умножити на два, то що ви побачили ціну. Какао дуже сильно похоже на домашнє. Така баклажечка, один літр. Матільда, хай буде Матільда. п'ятнадцять датських крон. Е, Нарізаний отакий бекон чотириста грам за тридцять дев'ять крон. Бекончик, це можна там на піцу ще куди його накидувати. Отака от, <clears throat> що тут у нас виходить? Тоже чотириста грам. Да, чотириста грам, по-моєму. По ціні тридцять дев'ять, та сама ціна. Красна риба. Указано, що кусочок може важити чотириста п'ятдесят шістсот п'ятдесят грам, сто двадцять дев'ять. Це красна ціна, це значить хорошо. Це вже готово до споживання, бери і кушай. І ще в кожному супермаркеті є такі от відділи. Це теж хороший відділ, можна щось взяти не задорого, ну тільки треба з'їсти його сьогодні. Та, наприклад, от два сендвіча п'ятнадцять. Якось отак воно происходит. Макарошки. Макарошки двадцять два, а фаршик п'ятдесят п'ять. Щось він розвалився, не знаю чого. А ось вони, красавчики. Це свині вишкварки, таке як чіпси, тільки вишкварки. Таке я ніде не зустрічав. Тут вже брав не один раз, дуже вкусна штука. Стоїть двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Це грам п'ятдесят, наверное. Мало, в общем, вес маленький. Ну, дуже вкусно, рекомендую всім попробовать. Вино тридцять дев'ять за таку бутилочку красиву. Я ж кажу, не бухаю, поэтому мені хоть даром. От п'ятдесят дев'ять така бутилочка. Сухе там, не сухе, я не шарю в цій темі. М, сто тридцять дев'ять. Якщо... А, шість бутилочок, сто тридцять дев'ять. Хм, неплохо, можна напитися за сто тридцять дев'ять крон два рази.
дев'яносто дев'ять за шість бутилок. Таке от голубеньке, красиве. Що там, сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесят. Ага, п'ять і п'ять оборотів. Ну, це як пиво. Це як детське шампанське. Отаке пиво. Ящик пива, це скільки? дванадцять, двадцять баклажок, да? двадцять баклажок по нуль тридцять три. Да, двадцять на тридцять три, сімдесят дев'ять. Ще плюс добавлять за баклажки двадцять крон. сімдесят дев'ять за ящик. Я ж кажу, можна ужиратися просто. В Норвегії в п'ять разів дороже воно. Отакі от ребра, шістсот грам упаковочка, сделані в Данії, стоять сорок дев'ять крон. Е, тоді із заморозки. Отакі котлети для бургера за півтора кілограма п'ятдесят дев'ять крон. Кстати, я брав похожі, скажу вам, даже довольно-таки съедобні, дуже вкусно. А за п'ятдесят дев'ять крон вони вообще стоять просто лучші. І от сосисочки в тісті. Сосисочки в тісті, да, якісь? Похоже? Похоже. сто тридцять крон за сорок штук. сорок штук. Вес хер його знає, у мене нема времени роздивлятися, хочете подивіться. Широкий вибор варення всякого з ягодок, абрикосу, а, апельсинового, ще якесь. В общем, воно стоїть тридцять п'ять за таку баночку за шістсот грам. Вибор просто сумасшедший. Приходь, купляй, вибирай. Мед за шістсот грам тридцять крон. А цей за <clears throat> двісті п'ятнадцять грам вісімнадцять крон. Мед не пробував, тут нічого не можу вам поки за нього сказати. Отака свининка. два кілограма, сто сорок дев'ять крон. Уже різана. Сразу на сковородочку ложиш і годиться. Тоже не брав. Ви не подумайте, що в мене грошей немає. Я собі можу купити, але нема куди слажувати. Маленька морозилка на двоїх. Якби взяти два кілограма, це його я сразу не з'їм. Ну таке, в общем. Дальше, конечно, що будемо купляти вообще легенько, не сомневайтесь. Напоследок покажу вам готову їду. Оцей от наборчик стоїть вісімдесят дев'ять. Угу, хороший наборчик. А цей наборчик скільки стоїть? сто сімдесят п'ять. Оцей сто сімдесят п'ять стоїть. А, це рибка чисто красненька, отбивні якісь креветочки, непогано. Виглядає, чесно, апетитно. Цей сто сімдесят чотири. Ну, це сісти мені раз покушать, а потім що їсти. Це дороговато даже для мене, скажу вам чесно. Вот, два на шістдесят. Соус якийсь, плюс три отбивних. Соус три, береш дві штучки за шістдесят. По-моєму, выгодно. Це теж все йде два на шістдесят. Виглядає дуже сильно апетитно. Картошечка якась з майонезом, котлети. Руками делаю, це не ті, що розморожені, і все. І от два на шістдесят. Гречка, якийсь майонез. Що воно таке?
Давайте глянемо з вами майонези. чотириста грам, сорок чотири дев'яносто п'ять. Такий майонезик, яєчко нарисовані, все як полагається. Маленький, ну, двадцяточка, будемо казати, двісті грам. Такий самий, як здоровий. Вот такий от чотириста сімдесят п'ять грам, здоровий майонез стоїть всього лиш тридцять дев'ять крон. Да, після Польщі, конечно, мені трошки дороговато, ну, а що делать? Е, отаке от брав так собі, двадцять три п'ятдесят. Готові супи. Насипав його, розігрів і можна кушати. За п'ятсот сімдесят мілілітрів двадцять чотири дев'яносто п'ять. Це якийсь томатний. Це теж щось похоже на борщ томатний. Цей теж двадцять чотири дев'яносто п'ять з якоїсь спаржі. Наверно, крем-суп. Цей теж двадцять чотири дев'яносто п'ять, все те саме. Цей так само. Ну, все по двадцять чотири дев'яносто п'ять, різні супи. Тоже не брав нічого. Якщо ви їли, напишіть, стоїть брати чи не стоїть. По поводу чипс. От самі соціальні чипси. двісті п'ятдесят грам, десять п'ятдесят. Така от пачка здоровезна. Хороші чипси брав не раз і такі похожі, довольно вообще таки непогано. Дві за сорок крон прінглсів. М, А перед цим я брав білки по дванадцять крон такі були, а тут щось дороже в два рази, два з чим-то, поэтому надо ходити, знати ціни. Вон, тридцять дев'ять, якщо дві штучки берете. Отакі пачки арахіса за кілограм, шістдесят дев'ять крон. Класний арахіс. Один раз брав, ну та ну скільки я його буду, місяць його буду їсти, ви що, це дуже сильно. А ціна взагалі приемлема, по-моєму. Як козацька розвага, все те саме, солений, вкусний. Следующее, Кока-Кола. двадцять пляшок, ціна сімдесят дев'ять. І так само ситуація. Це похоже на Кока-Колу, тільки Туборг делає, теж вкусна штука. Брав не раз, но тільки не ящик, а по баночкам сімдесят дев'ять. І плюс вже за двадцять баночок двадцять крон ви ще доплатите. Ну і потім здасте банки, вам деньги вернуться. А собі зараз візьму таку штуку випить три дев'яносто п'ять плюс банка. Бачите, буква А це одна крона, буква Б півтори і С три крони. С це вот, а буква Б це вот должна бути така, півтори крони додається, коли купляєте. Да, Б. Взяв сока, правда, самий такий соціальний, яка йому разниця. І цю штуку, все остальне є вдома. Багато не нагрібаю, бо дай Бог скоро дрикать. Та й поки місь проходив, от, наприклад, така кава. Банка здорова, Nescafe Gold. Я думаю, всім вона известна. Бачите, двісті грам кофе. Кава двісті грам, вісімдесят дев'ять крон. Тоді така вон вісімдесят два, чуть дешевше, ніж ця. А оця навіть не знаю, скільки ціну, не бачу поки місць. Итого, моя покупка у нас витягнула на м, п'ятнадцять дев'яносто. Платим карточкою і все. Вот і все. Годиться. Сейчас чек. А по ньому відкриємо дверкою. І конец. Чудеса.
О боже, спасибо тобі, дверка. Цвіточки на вулиці, тут вітрюганіще п'ятдесят дев'ять. Вони в горшочечках, це дома садять, все красиво. Такі от дев'яносто дев'ять. По-моєму, теж клас. Це теж якісь декоративні, прикольні. п'ятдесят дев'ять опять же. Ну і ці тридцять дев'ять, щось вони вже трошки пов'яли. А це можна йти свататися, або що там треба йти. тридцять дев'ять. Прикольно. І отакі от маленькі п'ятнадцять. А ці взагалі вон по десятки якісь патісони. Десяточка. Отакі от ціни. А ще проходив, хотів вам познімати ціни на айфони. тринадцять iPhone mini сто двадцять вісім гіг, дві з половиною тисячі. Тоді от дванадцять iPhone стоїть, оцей, пардонте, дві тисячі на сто, на шістдесят чотири гіга. Він слабий, як махорка. Следующий дванадцять mini сто двадцять вісім тоже двушка. одинадцять на шістдесят чотири стоїть тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Е, і отакий от ноутбучок трошечка стоїть. ThinkPad L чотирнадцять G один. По характеристикам хер його зна, не скажу. Ну, це не так собі, дороговато. А ще покажу вам вот iPad восьме покоління, сто двадцять вісім гіг. Щось він через стекло херово фокусирується. тисяча вісімсот. Обычный iPad. Тепер вводиться новшество. Всі ціни я вам стараюсь писати вверху, що тут, а що на родичу, бо воно дійсно непонятно. У мене в голові самого ще крутиться і норвежська крона, і польський злотий, і гривні, і воно отаке от в доларах буду ставити, щоб ви понімали. Кому не западло, лайк, підписочка. Скоро з вами побачимося. Я вже в ударі, трошки вже приходжу в чувство. Ніяк з вами не можу попрощатися, ну ти подивись, це просто праздник. Сьогодні просто праздник якийсь. А, одна крона. Чого ні, зараз свою повип'ю баклажечку, цю здам, може, дві крони. Як то кажеться, курочка по зернишку. Так що, ще вам я вообще планував зняти відео, скільки можна заработать на банках, ми його обов'язково з вами зробимо. Мені, в принципі, все одно, що потім мені напишуть, ну, мені самому інтересно, скільки можна на їду там заработати чи щось більше. Поки йду додому, попиваю вкусний напіточок, можемо з вами побалакати по поводу цен. Я ще коли був в Польщі, я вам казав, що я буду скучати за Польщею, за її ценами, бо я там брав, в принципі, заходив все, що мені хочеться. І за того в мене пузіку трошки виросло. Ну, всі оці моментики. Тут я беру те, що я дійсно схаваю, і все, сильно не нагрібаю, бо, чесно сказати, воно б'є все по кошельку. Якби там заходиш в супермаркет, сто крон якийсь оставив, а це вже на минуточку шістсот, шістсот п'ятдесят гривень, бо я плачу гривневою карточкою. Якось так. Так що не будьте цими транжирами, треба якось з деньгами економненько обращатися. Е, Дівчата спортом займаються. В принципі, я вам і раніше казав, що бабки не проблема. Зараз так само скажу. Родичі, бабка не проблема, а проблема їх отсутствия. От коли нема бабок, тоді жить важко, що тут, що в Польщі, що в будь-якій другій страні. Поэтому пробуйте що-небудь, пробуйте. Ви на мене не дивіться, в мене на перший взгляд може показатися, що в мене там може грошей немає, чи ще що. Ну, ніколи не вірте Ютубу. Пока. Всі ваші вопросы по Данії, вот, пожалуйста. Так що це лайк точно.